Всім привіт! З вами канал Online Покупка UA. Сьогодні до нас прийшла мишка із сайту Aliexpress. Мишка в стилі Apple. І давайте ми подивимось. Ось така в нас мишка зеленого кольору. І давайте ми спробуємо підключити в неї батарейки і подивитися, чи вона працює. Значить, дивіться, індикатор світиться. Єдиний мінус того, що зараз мишка знаходиться не під'єднана до комп'ютера, і через те вона через декілька секунд буквально виключається. Давайте ж спробуємо її за допомогою ось цього адаптера, який ховається тут всередині в мишці, підключити до нашого ноутбука і спробувати, наскільки добре вона виконує свої функції. Значить, зразу по зовнішньому вигляду скажу, що заказував колір такий, як хотів, зелений, яскравий зелений. Натиск кнопок легенький, не досить гучно. Кнопка DPI тугувато нажимається і така, чуєте, дуже гучний звук, але так як неї рідко коли користуються, то в принципі мені не важливо. Ну і ролик досить легенько йде. Я надіюсь, що він не зламається, так як врешті моїх мишок, яких буквально за 3-4 місяці ролик чомусь ламається. Ну, давайте перейдемо безпосередньо до підключення. Ну що ж, давайте спробуємо підключити нашу мишку. Ось наш адаптер. І вмикаємо його в порт USB. Чуємо характерний звук, підключення нового пристрою. Відображається встановлення драйвера. Ну і дивіться, поки драйвер встановлюється, але мишка вже працює. Тобто я можу нею, ось спробуємо передвинути вікно, відкрити якийсь документ, там Excel-таблицю, чи ще щось інше. Тобто, хоча драйвер ще повністю навіть не встановлений, вона вже виконує свої функції. Ну, не будемо чекати, доки завершиться встановлення. Це, в принципі, все, що я хотів показати. Давайте спробуємо кнопку DPI. Справді, дивіться. Я не знаю, наскільки тут видно буде вам на білому фоні.
Ось наш курсор. Це найменша швидкість. Це, я так розумію, найбільша і середня. Ну, тобто, кожен налаштовує так, як йому зручно. Є три діапазони швидкості. От і все. Драйвер наш встановився. Буквально це зайняло одну хвилину. Мишка працює, колір той, що замовляв. Всім задоволений. Діліться даним відео зі своїми друзями, оцінюйте його. А з вами був канал Online Покупка UA. Дякую за увагу.